Ля-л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 я.
Мишко, Мишко, привіт.
О, привіт, добрячок.
Хе, до речі, вітаю всіх наших телеглядачів.
Привіт усім.
Що це з тобою, Мишко? Я тебе щось не впізнаю.
А що таке?
У мене таке відчуття, що ти стала раптом якась маленька, як у, у, у ті немовлята.
А може, і стала. Ти знаєш, добрячок, а мені набридло бути вже великою.
Як це набридло бути великою?
Отак, набридло і все. Я хочу, як мої братики і сестрички, бути маленькою.
Цікаво, цікаво, чому ж це ти так вирішила?
А що? Всім тільки й хочеться, щоб я була відповідальна, все робила, а мені не хочеться.
Та он ти про що? Ти відповідальною не хочеш бути.
Так, я хочу бути ще малесенькою, лежати цілий день у ліжечку і пустушку смоктати, щоб тебе годували, мультики показували і нічого не робити.
Ой, я все зрозумів.
Зрозумів?
Та, звісно. Тепер мені все ясно, і я готовий тобі допомогти повернутися в дитинство. Та тільки боюся, боюся, що тобі це не сподобається.
Та ти що? Що мені може не сподобатись?
Та знову бути маленькою.
Ага, ще як сподобається.
Ти так гадаєш?
Так, я ж про це тільки і мрію.
Ти, Мишко, просто не знаєш, про що мрієш.
А от і знаю.
А от і ні. Краще тобі мене послухатися, бо я знаю, що кажу.
Невже історію якусь таку знаєш?
То, звісно, знаю.
Ану, розкажи мені.
Зараз розкажу, щоб ти більше не мріяла про такі дурниці.
О, ти не дурниці, добрячок.
Сама побачиш, подруго. Бо Сашко з Іванком теж так думали, і тому одного разу вирішили стати малюками.
Цікаво, я вирішила бути малою, бо мені набридло бути відповідальною, а вони чого?
Все розпочалося з того, що на свято мама попросила хлопців допомогти.
Допомагати я завжди готова, а от щоб тільки самій не бути відповідальною.
Та ніхто не клав на них відповідальності, просто допомогти.
А їм було тяжко.
Та спочатку ні.
Вони поприбирали у кімнаті своїй, так як мама попросила.
Ага.
Потім мама попросила їх винести сміття на смітник.
Та це ж теж легко.
Але справа була в тому, що смітник знаходився неподалік дитячого майданчика, і хлопці вирішили трошечки погратися, на гойдалках погойдатися, з гірок поз'їжджати.
Бо треба робити перерву між роботою, добрячок.
Та воно то так, ніхто не проти. Та справа знаєш у чому?
У чому?
А у тому, що перерва їх затягнулася аж на цілу годину, а мамі якраз потрібно було, щоб хлопці збігали у магазин.
А їм не хотілося в магазин, їм хотілося погратись.
Так, і тому-то вони вирішили не йти додому, коли мама їх кликала.
А куди ж вони пішли?
А вони пішли, сіли на пісочок і почали гратися.
Бо так хотілося їм, напевно, хотілося ще погратись.
Та звісно, та мама гукала, гукала, а потім вийшла сама до них. Каже, хлопці, ви чого тут сидите? Хіба не чуєте, що я вас кличу? Мені ж потрібна ваша допомога.
А хлопці що?
А хлопці, нахнюпившись, і кажуть, а ми ще не награлися.
О, а мама що?
А мама каже, ви вже ж дорослі, маєте розуміти, що трішечки погралися і знову до праці.
О, знову до праці, знову ця дорослість.
А як же ж, Мишко? Але хлопці думали так, як і ти, що краще бути маленькими і безвідповідальними, та й взагалі цілими днями ні про що не хвилюватися, а собі тільки гратися.
І правильно.
І тоді мама зрозуміла, що ж потрібно їй робити.
І що?
Вона каже, якщо ви бажаєте бути маленькими, я не заперечую, будь ласка. Тоді я буду сприймати вас так, як маленьких.
Та будь ласка.
Отож, мама ж одразу перед усіма друзями взяла хлопців за руки і повела додому обідати і вкладати в ліжечка.
Як в ліжечко, а свято, день білий на дворі.
А маленьким хлопчикам і дівчаткам потрібно вдень спадки.
О, зачекай, як це?
А так дуже просто. Замість усіх смаколиків, які можна дорослим і не можна малим, мама нагодувала хлопців манною кашею на обід.
Фу, не люблю її.
Та хлопці теж не любили, та що б робити? Маленькі ж їдять кашку, а не тістечка з цукерками.
Хіба?
Так. А ще як тільки прийшли гості, їхні друзі, мама вклала їх у ліжечка і сказала, що маленьким потрібно спадки на обід.
О, от біда.
Та не те слово. Всі веселилися, а хлопці лежали в ліжечку і думали, то краще бути маленькими чи таки дорослими.
Угу.
Напевно, таки краще бути ой, таким, який ти є по віку.
Та це правильно, Мишку. І тому хлопці повставали, попросили вибачення у мами і пообіцяли більше не поводитися так.
Ти знаєш, добрячок, я передумала бути маленькою. Буду така, яка я є.
От і добре. Ну а зараз і дорослим, і малим вже час готуватися до сну.
Так, на добраніч вам, дорогі друзі.
І солоденьких вам снів.
Тиха нічка землю вкрила, зорі в небі засвітила. Очі вже стуляють, вії знов у снах приходять мрії. Очі вже стуляють вії знов, у снах приходять мрії знов, у снах приходять мрії.